Діагностика та обслуговування. Як подовжити строк експлуатації автомобіля. Кількість водіїв, а отже і український автопарк, збільшується щороку. У 2023 році кількість вживаних легковиків, ввезених в Україну з-за кордону, становить 75%. Ця статистика прогнозує, що відвідування СТО українцями будуть частими, адже тримати автомобіль у належному стані є одним з головних завдань власника. Нові авто потребують своєчасного обслуговування, а ті, що були у вжитку, тим паче. Своєчасне виявлення несправностей дозволяє уникнути серйозних та дорогих поломок в майбутньому. Нагадуємо, що в сервісному центрі, автосалоні та СТО «Олімп Мотор» обслуговують приватних та корпоративних клієнтів жестовою мовою. Для людей з порушенням слуху реалізовані такі рішення. Connect Pro. У салоні Hyundai є планшет зі встановленим програмним забезпеченням для виклику перекладача жестової мови, щоб вільно спілкуватися зі спеціалістом салону. Connect Web. Віджит «Вушко» на сайті дозволяє здійснити телефонний дзвінок, записатися на технічний огляд авто, уточнити будь-які питання наявності запчастин і таке інше. Connect QR. Діалог з майстром може супроводжувати перекладач жестової мови. Достатньо відсканувати спеціалізований QR-код через застосунок «Перекладач ЖМ». Технічне обслуговування та діагностика. Що важливо знати? Існують різні види діагностики – візуальна, інструментальна, комп'ютерна. Під час візуальної діагностики механік оглядає автомобіль на предмет витікань рідин, пошкоджень деталей, ознак зношування. За допомогою інструментальної діагностики перевіряється тиск в системах, стан акумулятора, робота окремих механізмів. Комп'ютерна діагностика дозволяє отримати інформацію про роботу електронних систем та параметри двигуна в режимі реального часу. Регулярне технічне обслуговування включає перевірку рівня мастил, заміну фільтрів, регулювання систем. Це дозволяє підтримувати автомобіль в робочому стані, запобігти передчасному зношуванню та подовжити термін служби.
З віком на деталях автомобіля з'являється природний знос. Своєчасна заміна таких деталей, як гальмівні колодки, диски зчеплення, приводні паси тощо, дозволяє уникнути більш серйозних та дорогих ремонтів в майбутньому. Також важливу роль у збільшенні терміну служби автомобіля відіграє якісне паливо та мастильні матеріали. Низькоякісне пальне може призвести до утворення нагару та відкладень, що негативно впливає на стан двигуна. Правила для продовження строку експлуатації автомобіля. Проводити регулярне технічне обслуговування згідно з графіком, рекомендованим заводом-виробником. Своєчасно змінювати масла та фільтри. Здійснювати сезонне обслуговування. Не допускати експлуатацію автомобіля з несправними системами та механізмами. Дотримуватись правил експлуатації та режиму роботи силового агрегату. Комплексу взаємопов'язаних вузлів, призначених для приведення в рух автомобіля, двигун та трансмісія. Замінювати зношені деталі на якісні та оригінальні запчастини. Дотримання цих нескладних правил дозволить продовжити строк служби вашого автомобіля на десятки тисяч кілометрів. Регулярна профілактика, своєчасна діагностика та якісне обслуговування – запорука довговічності та надійності автомобіля.